А зараз, друзі, я вам покажу, як Лондон виглядає насправді. Не Біг Бен, не цей Тауер Бридж, не королівство. А от вам реалії. Оце, друзі, справжні абсолютно Лондон без прикрас. Такий як він є. Спробуйте порахувати, скільки ви тут побачите, в цілому зараз європейців. Це ну, не пікол, все воно десь так виглядає. І на кожному кроці тут котики і трава на кожному кроці. І... ну Це вам реально, поняло. І це те саме з Європою, Нам показували одну картинку, і ми не знали, як вона насправді, ми, ми тут не бували. Я тут давно в Європі. Але мені ще повезло застати той час, коли ще не пускали таких іммігрантів масово. Я побачу нормальну Європу, але насправді зараз у всіх крупних мегаполісах плюс-мінус така картина, друзі. І в цьому, в цьому, що я хочу вам сказати, ця нація виживе. Мусульмани виживуть, європейці, шестіяни, на жаль, будуть потихеньку вимирати. Зараз, як ви бачите, йде тотальна пропаганда війни між чоловіком і жінкою. І жінкам там нав'язали, що щось мужик должен, мужикам нав'язали, що вони. У зарі світа, чути не патріархат, нам там треба, оце вся історія, ми воюємо, що то доказуємо. А поки ми доказуємо, втрачаємо стосунки. У нас у всіх сексу менше стало адекватних, нормальних відносин. У них знаєте, 25 років вже по 5 дітей і вони собі живуть, в один літародний орган не дують, у них все прекрасно, вони себе добре почувають. І отака от от історія. І що я хочу ці негайно. Я цим всім хочу вам сказати, треба нам максимально мориться всім. Шукати компроміси в підході один до одного. До речі, я оце так іду, телефон знімаю, тут в будь-яку секунду так можуть підійти і з рук вирвати телефон. Розуміло? Просто що я високий, чуть-чуть крупненький, то мене не трогає. А так тут за секунду, поняли? Все відбувається, дивіться. Ну так. Ну от, моє послання вам. Нам треба народ шукати компроміси, відказуватися від всіх цих нав'язаних нам стереотипів, бабки, тачки, багато життя і так далі, бо ми втратили всю людяність і все розуміння. Людських відносин один з одним і один між одним. На жаль. Поступати треба, що мужикам, що дівчатам і шукати щось середнє. Інакше нас і так мільярд залишилось, ребят. Європейців з восьми мільярдів мільярд. Поняли? Включайтесь, думайте, розповсюджуйте це відео, будь ласка, може до когось чуток дійде, може.